Привіт, вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні я розкажу про насіння перцю, яке я буду висівати в цьому році. Як і у випадку з баклажанами, я надаю перевагу саме гібридам. Перша і основна причина – це е, те, що купуючи сорти, дуже часто отримуєш зовсім інший сорт, не той, який вказаний на упаковці. В тому році я мав саме такий досвід. Е, я купив перець сорту Бугай. Він мені дуже подобався, хороший, такий великий, кубовидний, дуже смачний, солодкий перець. Але всі кущі, які я висадив, купуючи це насіння, отримав якийсь зовсім інший червоний перець. Причому у мене навіть склалось враження, що було декілька різних сортів саме в цьому пакетику. Тому в цьому році я вирішив обирати виключно гібриди. Також гібриди мають низку інших переваг перед сортами. Ну, саме от в моїй практиці, коли я пробував і вирощував. Це більша урожайність, більша стресостійкість і більша стійкість до хвороб. Також зазвичай гібриди дуже смачні. І так розкажу ті гібриди, які я обрав в цьому році. Перший гібрид – це гібрид Геркулес еф один. Я думаю, що багато з вас чули про цей гібрид перцю, тому що він дуже популярний в Україні. Це крупні такі кубоподібні плоди, товстостінний, товщина стінок може бути десь від п'яти міліметрів до одного сантиметра. Він дуже смачний, солодкий. До речі, якщо ви вирощували цей гібрид, напишіть в коментарях ваші враження і від вирощування, і як він вам по смаковим якостям. Наступний гібрид, який я обрав, це гібрид Аристотель еф один. Аристотель еф один – це теж крупний кубоподібний червоний перець, теж характеризується високими смаковими якостями і теж товстостінний. Ну, буду, я його не вирощував, буду вирощувати вперше. Наступний гібрид червоного перцю – це ка ес тридцять один п'ятнадцять еф один. Цей гібрид ще не має назви на нашому ринку. Я його обрав, дивлячись різні огляди, і він мені сподобався саме дуже високою врожайністю. Буду пробувати, подивимося, яка буде врожайність. Наступний гібрид – це гібрид перцю Біхар еф один. Біхар еф один – це перець типу ратунда. Я в тому році вирощував інший гібрид такого типу. Це був Олександр еф один. Він мені сподобався, був смачний, був дуже врожайний, він був набагато врожайніший, врожайніший за ті сорти, які я вирощував. Але я от подивився, що Біхар еф один рекомендують саме як топовий от в цьому сегменті перців саме ратунди, і тому я вирішив його спробувати. Також він відрізняється тим, що в нього більш такі крупні плоди і більш товстостінний.
Наступний гібрид перцю, який я буду пробувати вирощувати в цьому році, це Портека еф один. Портека еф один – це гібрид перцю типу капія. Мені дуже подобаються перці типу капія, в першу чергу за їх смак. Вони дуже солодкі. От які б я не вирощував перці типу капія, вони всі були неймовірно смачні, неймовірно солодкі. Плоди у них довгі. Також виробник заявляє, що ми отримаємо урожай десь приблизно через сімдесят-сімдесят п'ять днів після висадки. І також характеристикою цього гібриду є, що він дуже добре зав'язується в стресових умовах і стійкість до певних хвороб. Наступний перець, який, гібрид перцю, який я буду вирощувати, це Яніка еф один. Яніка еф один – це конусоподібні перці, червоний і теж дуже урожайний. Він раннього типу, тобто приблизно шістдесят-сімдесят днів з моменту висадки розсади. І теж у нього висока стійкість до стресових умов, умов і хвороб, і теж він характеризується як смачний гібрид і дуже урожайний. Будемо пробувати. Наступний гібрид перцю – це перець Хаски еф один. Перець Хаски еф один – це дуже урожайний перець. Це такі плоди більш білого кольору. І от чим він теж конічний, до речі, і чим він характеризується порівняно з багатьма іншими конічними перцями, те що він такий більш товстостінний. Тобто, і також його характеризують як дуже смачний. Наступний гібрид перцю, який я буду вирощувати, це перець Джеміні. Ну, от на обкладинці він такий більш жовтуватий колір, але в житті мені здається, що він такий більш жовто-помаранчевий колір. Я його в тому році вирощував, він мені дуже сподобався. Величезні просто плоди, дуже солодкі, і він надзвичайно урожайний, тобто, і дуже смачний. Мені він із всіх гібридів і сортів, які я вирощував в тому році, він мені сподобався найбільше, тому в цьому році я теж вирішив його посадити. А наступний перець, саме жовтий чи жовто-помаранчевий, правильніше сказати, це Springbox еф один. Я думаю, що теж багато з вас, хто чув про цей гібрид, тому що він вважається одним з топових гібридів саме серед помаранчевих перців. І я його ще не, не пробував вирощувати, але в цьому році хочу спробувати, подивитись, наскільки от він виправдає такі хороші характеристики. Виробник заявляє, що урожай ми отримуємо десь через шістдесят-сімдесят п'ять днів після висадки розсади, також, що він дуже смачний і стійкий до стресів, а також стійкий до заморозків.
Наступний гібрид перцю, який я буду пробувати в цьому році, це гібрид Магно еф один. Я обрав цей гібрид, тому що він мені дуже сподобався саме таким яскраво помаранчевим кольором. От скільки я пробував таких помаранчевих перців, їх така особливість, що вони завжди дуже солодкі, дуже смачні. От, я хочу спробувати і цей гібрид, я теж його ще не садив. Плоди у нього теж кубоподібної форми, і він теж ранній, шістдесят п'ять шістдесят вісім днів з моменту висадки розсади. Також його характеризують як стресостійкий і стійкість до певних хвороб. Будемо пробувати. І останній перець, який я хочу спробувати, це Симпатія еф один. Це також жовто-помаранчевий такий гібрид перцю. Теж він характеризується високими смаковими якостями, теж кубоподібна форма плода. І також він характеризується стійкістю до стресових і несприятливих умов. Це всі гібриди, про які я вам хотів розказати. Діліться в коментарях, які ви будете вирощувати гібриди або сорти перцю, що вам сподобалось, що ви вже вирощували, можливо, що не сподобалось, які новинки будете пробувати. Також буду вдячний за підтримку і лайк цьому відео. До побачення.